Шановні захисники та захисниці, дозвольте привітати вас з вашим святом та від усього серця сказати вам слова вдячності. Щиро вдячні вам за життя, за можливість навчатися та вірити. Щодня кожен з нас, снідаючи, мріє про те, що одного дня розділить з вами горнятко кави. Ми, студенти-медики, обіцяємо сумлінно вчитися, оволодівати найкращими навичками справжніх фахівців, щоб згодом у вас було потужне та міцне здоров'я. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю усіх наших українських захисників з чотирнадцятим жовтня. Бажаю вам повернутися цілими та здоровими до ваших домівок, рідних та близьких. Також ми чекаємо на найякскорішу деокупацію наших територій та повернення нас додому.
Свою любов, повагу і пошану захисникам країни віддаю.
Молюся за них, складаю щиру шану і зичу міцності, сміливості в бою.
Й бороніть країну неньку від ворожих зайдів, щоб повернути дітям щастя мить.
Подяка щирим, добрим волонтерам, що серце українцям віддають.
Подяка джавелінам, БТРам, що закривають ворожби та лють.
Низький уклін героям України, що захищають нас від ворогів.
І кожному, хто на війні загинув, їм світла пам'ять й слава навіки.
Молюсь за всіх, складаю щиру шану і зичу сили.
Й міцності строю, любов сердець, уклін вам і пошана.
Наших діточок передаю. Любов дитяча хай вам допоможе, в бою за Україну переможе.
Я дякую нашим захисникам за можливість спати у теплому ліжку, за можливість пити каву кожного ранку. Я дякую вам за те, що ви ризикуєте своїм життям заради миру всієї держави.
Шановні захисники та захисниці України, дякуємо вам за відданість Україні та її народу. Нехай наша священна українська земля назавжди буде вільною та незалежною. Бажаємо вам та членам ваших родин здоров'я на довгі роки, злагоди, добра і миру, успіхів у повсякденному житті та у військовій службі.
Вітаю з Днем захисника Вітчизни і хочу побажати сили, мужності та відваги. Ми дуже цінуємо вашу могутню силу, міцний захист, неймовірну витривалість. Нехай будь-яка вершина підкоряється вашій мужності та наполегливості. Зі святом вас!
Шановні захисники України, дякуємо вам за вашу відданість Україні та її народові. Нехай наша українська земля завжди буде вільна та незалежна. Вам я бажаю міцного здоров'я, добра, миру, успіхів у повсякденному житті і військовій службі.
Мужність, честь, сила та відвага. Тільки кращі з кращих склали присягу в лавах Збройних сил України. Ці люди готові будь-якої миті захищати свою батьківщину, не втрачаючи ні хвилини. Найщиріші вітання усім воїнам, що так мужньо захищають нас. Ви є опорою нашої держави. У цей святковий день я хочу побажати вам здоров'я, щастя, миру і тиші, дорогі наші захисники. Дякую вам, що ви у нас є.
Сьогодні захисники нашої батьківщини приймають святкові поздоровлення, і я з великим задоволенням приєднуюсь до цих привітань. Будьте завжди справжніми чоловіками, сильними, мужніми і добрими, які вміють однаково надійно тримати в руках як зброю, так і щастя своїх рідних.
Дорогі чоловіки і жінки, захисники нашої країни, прийміть найщиріші вітання з Днем захисника України, святом, яке увібрало в себе доблесть і героїзм усіх поколінь нашого народу, оборонців та визволителів рідної землі. Нехай ваша сила завжди буде заснована на коханні, міцного здоров'я вам, успіхів та надійного тилу. І нехай вам завжди буде кого обороняти, але не буде від кого.
Сердечно вітаю вас з Днем захисника України і хочу від чистого серця побажати вам зберігати спокій та впевненість в будь-якій життєвій ситуації, здійснювати гарні та добрі вчинки, берегти і міцно любити своїх рідних, піклуватися про майбутнє.
Вітаємо вас з вашим днем, Днем захисника України. Бажаємо вам щастя, здоров'я, всіх перемог, всього самого найкращого, щоб ми нарешті перемогли цього злощасного ворога. Віримо в Україну. Слава Україні!
Любі чоловіки, вітаю вас з чудовим святом – Днем захисника України. Цей день уособлює мужність, силу, честь та обов'язок. Від щирого серця бажаю вам міцного здоров'я, успіху і процвітання. Нехай у вашому домі панує довіра і мир, а в роботі стабільність.
Героям країни, всім тим, хто боронить нас від супостата, ні градом, ні танком вас не злякати, всім тим, хто готовий життя віддати, низький вам уклін, велика подяка.
Повертайся, будь ласка, живим, я прошу не багато й не мало, кожен вечір молюся всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив от біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Привіт, солдате. Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить. Бо я так звикла, що на душі я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають. Та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повертайся, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут на цій землі тебе чекають батьки, родина, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну.
Добрий день, шановні захисники та захисниці. Хочу від себе подякувати за вашу сміливість, мужність і за те, що ви даєте змогу навчатися у рідній країні. Я вірю, що скоро ми переможемо. Бажаю вам міцного здоров'я. Слава Україні!
Вітаю вас з чотирнадцятим жовтня. Бажаю вам бути міцними горішками, клацати всі труднощі немов насіння, розрулювати всі проблеми і завжди залишатися на коні. Бойового духу вам, позитивного заряду, прагнення до кращого.
Сьогодні Україна святкує славне свято.
Це свято чоловіче. Твоє це свято, брате.
Родину захищати та рідну Україну.
Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів.
Нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлася в дім.
Хай мир панує завжди і спокій навкруги.
Будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги.
Хай множаться здобутки, життя хай процвітає.
Покровом Божа Матір тебе хай огортає.
Вітаємо вас з Днем захисника України.
Це справжнє свято мужності та самовідданості, лицарства та благородства. Бажаємо вам найміцнішого здоров'я, добра, миру та злагоди вам та вашим родинам. Дякуємо за ту справу, що ви робите для усіх нас.
Шановні захисники України, щиро від всього серця вітаю вас зі святом, з Днем захисника України. Сьогодні в кожному домі віддають данину шани і поваги тим, хто в лиху годину війни мужньо боронить українську землю.
Нехай ваша сила та мужність завжди живиться любов'ю та підтримкою близьких і рідних. І завжди вам буде кого захищати, але не буде від кого. Зі святом вас, захисники!
Дорогі наші захисники, хочу привітати вас із вашим святом, побажати вам міцного здоров'я, щоб ваш янгол-охоронець завжди вас оберігав та, звісно, швидше повертайтесь додому живими. Ми вас дуже чекаємо. Дякуємо вам за все.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям і чоловікам-солдатам, що військову службу чесно сприйняли як борг почесний. Батьки шановні і дружини прославляли у родині почуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях солдат зростили, захищати відпустили мирну, вільну і єдину незалежну Україну. Тож вшануймо в день святковий всіх без винятку військових, адже мир тоді панує, коли армію шануєм. Особливі привітання батьку моєму з проханням нашу землю захищати і себе оберігати. Кращий лікар, друг єдиний, ти всім танкам і машинам. Я тобою завжди пишаюсь, нашій зустрічі чекаю.
Серце моє стукоче, серце моє щемить, лине до тебе, серце моє, у цю святкову мить, через ліси і озера, через річки і долини, щоб привітати тебе з Днем захисника України.